Всім доброго дня! З вами Марія Цимбалюк і мій канал про моїх улюбленців, про квіти. Я дуже довго думала, <laughs> ніяк не могла наважитися почати знімати квіти, але ось настав час і знімаю я. Починаю я з того самого вікна, де є уже в мене про нього коротеньке відео. Десь в 19-му році, напевно, я його зняла. Ну, тут не всі квіти, які були того разу. Перестановки в мене відбуваються. Зараз я вам зніму поближче. От сьогодні такий зимовий, можна сказати, день, 1 грудня, хмурно, освітлення не дуже добре для зйомки, але мало з тим. Будемо пробувати. Почну я зі своєї брейнії засніженої. Ось така вона красуня у мене. Купувала я її ось таким малесеньким череночком десь, ну, приблизно ось таким. Не можу сказати точно, коли я її посадила, коли я її купувала. Я якось це так, не фіксувала ніде. І так як в мене дуже багато квітів, то, напевно, це нереально. Пізніше, як я буду ще знімати про квіти, то ви зрозумієте, що, напевно, нереально запам'ятати, коли які квіти в мене коли квіти в мене появилися. Тільки можу розповідати, чи я їх купувала, чи вкоріненими, чи з череночків. Ось, наприклад, цей філодендрон розписний. Такий дуже красивий, дуже. Красень такий. От я купувала от такою от гілочкою. Гілочкою сама вкоріняла, різала його, розсаджувала, вже навіть і кілька пасинків від нього продавала. От. Це пеперомія. Назву зараз вам не скажу, бо хвилююсь, і вже вона в мене випала з голови. Та назва.
Ось така прикольна пеперошка. Потім тут філодендрончик такий, гітаровидний, по-моєму, якщо я не помиляюся. От. Ну, це все ж таки перше моє відео. Далі я буду вчитися, ви мені будете підказувати, як мені знімати, щоб краще було вам видно. Буду пробувати знімати пересадки, вкорінення. У мене там є багато, я вкоріняю сама з листочків. Ось таку піколобанду я купувала дорослу рослинку. От, але вже її в мене нема, а саме ця вирощена мною з листочка. Мурайку, мурая метельчата. Я її купувала. Малесенький такий, ну, такий от десь, ну, такий от череночок був, маленький такий. От, ну вона в мене, я не знаю, це одна із перших рослин, коли я почала. А, до речі, почала я свою колекцію рослин збирати 9 років тому. 9 років. У мене дуже багато рослин, з часом ви побачите. Це сьогодні я вирішила одне підвіконня вам тільки показати. Дуже довго ця мурайка отож сиділа в мене, взагалі не рухалася, не знаю, що я їй робила не так. Зацвітала, ягоди відпадали, весь час відпадали ягоди. А це вже нарешті скоро буду куштувати. Ягоди спіють. Тут ще така в мене хойка, але щось з нею не так, не буду її показувати. Щось воно в мене не хоче рости гарно. А ось цей філодендрон Міканс Лайм. Якщо я не помиляюся, хочу його пересадити на опору. Так, таку гілку видав мені. Такі повітряні корінці в нього. Такі шикарнючі, жирні такі. Прям аж видно вам? Не видно, не фокусує щось. Ну, хвилююсь, хвилююсь я, звичайно.
Ось така принцеса Пінк. Зараз я цю мурайку заберу. Це, ой, забула. Красандра. Такий череночок був в мене великий, була рослинка. Я собі таку маленьку залишила, черенкувала, продавала. Так, да, не дуже в мене виходить знімати. Не дуже. Ось тут три рослинки. Була в мене вона одна. Виросла така височенька досить доволі. Я її порізала, по-моєму, на 6 череночків. От, 3 продала, а 3 вирішила посадити ось в один, щоб був в мене такий пишний кущик. Хочу так, щоб краще було вам видно. Ну, не дуже вона має велику таку варігатність. Ну, можливо, це нижні так листочки. Побачимо, як ось на цьому тільки є така варігатність. Тепер такий філодендрон Біркін. Купувала я його в магазині. Красивий, класний. Обрізала я його, кілька діток від нього брала, і ще він мені надавав, тут надавав багато дітей. Ось як я тут бачу, 1, 2, там 3, і ще знизу тут ростуть дітки. Ну, коротше, кльовий, класний, він такий, таке листя глянцеве в нього, таке воно таке жирне. Подобається він мені дуже. Тут в мене пеперомії такі красиві є. Це пеперомія Россо цвіте. Ну, пеперомії, ви всі знаєте, не так цінуються за цвіт. У них такий він, як в подорожника, як за таку свою, за красиві такі листочки різноманітні. Ось така Silver Queen, якщо я Ну, це не точно, можу помилятися. Ось так попробую вам. Ану. Угу. Це пеперомія Шумі Ред. Красива така, таке червоне листя в неї. О, да, таке прямо ж як вогонь. Так, дуже красиве. Так, зараз я відставлю. Це Pink Lady. А, до речі, це Шумі Ред, Pink Lady, Россо. Всі з листочка я вирощувала, всі з листочка. Вирощувала пеперомії. Ну, планую, що буду показувати, як розмножую, як вкоріняю, який ґрунт я беру. От, але ну, так хочу сказати, що я не агроном, ніякий там не садовод. Це весь мій досвід з Ютубу. І я собі якийсь обрала свій спосіб, свої варіанти. От, і так скажу вам, що доволі гарно в мене виходить, гарно ростуть квіти мої. Це, зараз так, щоб краще трошки, абрикоска. Ну, вона така ще малесенька в мене. Маленько розрослася. Але, нічого, нічого. Була в мене велика така, я її продала весною. О, отут добре я зловила. Ось яка вона красива. А цю я назву не знаю, на жаль, не скажу назву, не знаю. Така ще пеперошка. Ось є ще тут рубелла пеперомія. Тут такий філодендрон Бразилія. Кльовий, кльовий він цей Бразилія. Теж я хочу його вже на опору посадити. Зараз, може, я вилізу на стілець. Вон.
До речі, ось так покажу, як я місце своїм рослинам даю, щоб всі вони в мене влізли. Так, це от все, бачите, хвилювання не дає мені. Знаю всі назви. Навіть, бачите, вони в мене не підписані, бо я назви пам'ятаю, але у зв'язку з першим таким відео ви мене <laughs> пробачите, що я не можу вам сказати назву. От. От як це? От, Есхінантус, все згадала. Він такими бордовими квітами цвіте, так щедро цвіте, коли... О, до речі, отут буде скоро він цвісти. Бачите, ось тут. Обов'язково покажу вам. Це хої. От хої, от з цієї я не знаю назви. Не знаю. І так тут проти світла погано знімати. Ось такий листочок. В неї він на сонечку влітку загоряє, такий стає темненький, такий коричневатий. А це звичайна хойка така. Ну, проти світла не дуже, не дуже видно. Може, якось колись пізніше вам більш покажу детально. Ось такий цей міканс. Прикольний це. А це Матільда. Там на першому відео то вона така худенька, худенька, а тут такий вже жирабасік виріс, такий жирабасік. <laughs> Така варігатність на ній хороша, гарненька така. І це Crimson Queen. Теж така вообще, вона мені подобається, шикарна. На першому відео там вона теж не такий жирабасік, як тут. О. Ну, дивіться, будь ласка, на соло. А, ще ось така паперошка, забула вам показати. От така.
Підписуйтесь, пишіть, чи хочете ви дивитися такі відео про квіти, підтримувати українські канали YouTube, українськомовні, а то я підписана була на дуже велику кількість каналів і, напевно, відсотків 90 з цих каналів російські, я не хочу їх дивитися. Хочу тепер дивитися на українській мові, хто є блогери квіткові, які знімають на російській мові. Теж я не хотіла би дивитися їх. Отож, в мене є таке бажання знімати на українській мові. Хоча, ну, я ніколи російською не говорила, навіть якби я раніше знімала відео, все одно було би воно українською мовою, бо я ніколи не говорила російською. І навіть в дитинстві, коли це було модно, мене чомусь це злило. Дуже сердило, коли приїжджали там подруги з міста і починали говорити російською. Я сердилася дуже на них. От напишіть мені, будь ласка, свою думку, чи сподобалися вам мої квіти. От, а знімати, я думаю, буду з кожним разом цікавіше, краще. Ось так, добре. Дякую вам за перегляди і за лайки. Буду дуже рада за ваші підписочки. Бувайте!